Всім хай, з вами я Хайбай, да, я повернувся. Боже, на цьому каналі мене ну, багато не було. Коротше, що треба зайти? Зараз хочу я зайти в City Brainrot. І будемо грати в City Brainrot. Погнали. Пам'ятаєте, як колись я, кстати, знімав Міні Сітіас? Да. Міні Сітіас був отакий. Класний. Мій брат теж гуляв в нього зараз. А потім я зможу вам показати ще сьогодні, що я там прокачався. Поки що, дивіться, коротше, у мене нічого нормального, бо все на базі мого друга. А в мене третій порог просто. Угу. Так, яку я штуку? Ну, так, ну, 11 тепер. Угу. Понятно. Зібразу. Перевірка. Піду візьму пару денежок. Я зможу стати Strawberry Elephant купити на ті гроші, які в мене зараз. Друга Лос Тралалеритос. У мене є отака Лос Тралалеритос. І є друга Лос Тралалеритос. Але вони мене її забрали, щоб я переродився. Мій друг. Хоча тут якесь погане щось виходить, ну ладно. Хоча скільки хвилин до евенту. А, ця ж штука пропала. City Brainrot, це погана гра, все, я ліваю. Так, камеру. Раму. Тьома, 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 Тома, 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 ба, ба, ома, ома. Де міні Сітіс, міні, міні, Сітіас. Міні Сітіас, міні Сітіас, міні Сітіас. Короче, вот міні Сітіас. Я тут дуже прокачаний. У мене не так багато грошей, як колись було. Ну і колись в мене не багато було, скажу. Я так вам. Коротше, я ходжу. Воно, ага. Вот, яке місто. Давненько я тут не був. Да, в мене зараз новий скін, не той. Цей новий скін.
Короче, от. Ждем самолётика. Хлопці, давайте ждать самолёта. Давайте. Ну, я подивлюсь. Хто тут заорав? У мене 200К людей. Мені треба більше людей. Так. Пум-пум. Зарабатую. А небагато. Метро поїхав. А самолётики будуть літати? Та ні, ну я хочу самолётику. Короче, он пішов забрати. Воно все. 500К. Короче, шостий уровень. Що ж, не тоді як. А ви ж дивіться, короче, коли самолётик летить. А я що подивлюсь, то це мама, ви підпишетесь, коли підписочку, я вас молю. Бо иначе я ухожу з каналу. Мені обидно буде. Просто перші три людини, це я не знаю, хто був. Самолётик приземляється, а не вилітає. Потім приземляється, але не вилітає. Все. Я не знаю, що грати. Ладно, а з вами був я. Хайбай, всім бай-бай!